Вечірній стрім сьогодні двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дата і день, з якою пов'язано один з найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення. Це вихід, звісно ж, українських військових з оточення під Іловайськом у дві тисячі чотирнадцятому році. Ще раз хотів би нагадати, тоді російське керівництво традиційно вже для себе порушило домовленості. Українських військових буквально розстрілювали, коли вони колонами проходили так званим тоді, так званим, чому я так кажу, тому що Росія порушила все зеленим коридором. А, символом цього дня є соняшник, бо саме шлях українських воїнів проходив тоді і пролягав через а, мальовничі соняшникові поля нашої країни. Про це не тільки сьогодні з головою правління благодійного фонду «Народний тил» Георгієм Тукою. Слава Україні!
Героям слава! Радий бачити, Влада.
Героям слава тим, про кого ми сьогодні згадуємо. триста шістдесят шість українських воїнів тоді загинули. Ну, скажімо так, за офіційними даними, звісно ж. Ну і пам'ятаючи, говорячи, будьте здорові, це про цей день. Що вам вчергове, вже вкотре з року в рік хочеться в цей день про що говорити?
Ну, звісно річ, боляче згадувати той момент. Тим більше я мав можливість спілкуватись з деякими учасниками тих подій. І, між іншим, дехто з них завітав до мене в народний тил в той час на Жилянський в Києві.
Так.
Одразу прямо з Дніпра. Хлопців спочатку виводили на Дніпро, а звідти вже, якщо вони були без, без поранень, то вон, деякі з них, принаймні, заїжджали не до, додому, не до родин, а одразу до нас. Настільки була м, важка ситуація в, в серцях і в душах наших захисників. Я чудово пам'ятаю ті діалоги, ті розповіді про жахливі позиції, події, коли просто дійсно розстрілювали. Просто саме бою не було як такого, просто розстрілювали. Хоча після того, як росіяни почали оці свої варварські дії, наші військовослужбовці почали чинити опір. Чомусь у нас про це не дуже часто розповідають, але це не було фактично, ну, знищення мішені.
Угу.
Звісно, наші підрозділи не були в бойовому розсередженні. Звісно річ, наші підрозділи не були підготовлені до бою. І саме цим і скористались окупанти, підступно нанісши такі удари, які спричинили до великих втрат. За офіційними даними, вихід з Іловайського котла – це операція, яка принесла, на жаль, найбільші втрати на той час для Збройних сил України і добровольчих батальйонів. Тому для мене це доволі болюча дата. І я чудово розумію, що за всі ці роки кількість жертв, ну, неспівставно зросла, просто неспівставно. І тому зараз ми згадуємо далеко не тільки тих наших героїв, які загинули в чотирнадцятому році, але всіх тих, хто віддав своє життя за захист нашої батьківщини.
Угу. Саме з цієї теми ми сьогодні розпочали, хоча головна тема нашого ефіру звучить сьогодні український Deep Strike. І <clears throat> саме таким чином, ударами вглиб території Російської Федерації, за цей серпень, зокрема по ен пе зе, наші сили оборони дають відсіч і відповідь. І за те, що було тоді в Іловайську вже одинадцять років тому. <clears throat> одинадцять років тому. Пане Георгій, взагалі всі ці удари по ен пе зе і так чи інакше, наскільки вони, ну, знаєте, всі там, знаєте, економісти і так далі в цифровому значенні зараз там характеризовують в двадцять, на двадцять відсотків зменшують можливості Російської Федерації так чи інакше забезпечувати свої терористичні війська паливом, паливо-мастильними матеріалами і таке інше. Але а, чи можуть вони відновити ці потужності, це раз. А друге, наскільки цей, що характерна особливість цих ударів українських сил оборони, зокрема по логістиці на тимчасово окупованих територіях ворога, зокрема залізниці, вони <clears throat> фактично відбуваються одночасно. Наскільки нам вдається вибивати саме цю логістику і ці от постачання цих паливо-мастильних матеріалів ворога, окупантів, наскільки це впливає на фронт?
Я б сказав так, що, ну, дійсно на сьогоднішній день аналі... після вчорашніх атак двох ен пе зе аналітики дають інформацію, що падіння виробництва складає біля двадцяти відсотків. Це дуже і дуже суттєво. Перед тим, я хочу нагадати в першу чергу нашим глядачам, що аналітики, в тому числі і російські, між іншим, вони малювали так звану червону лінію для економіки ер еф на рівні п'ятнадцять відсотків.
Якщо падіння буде перевищувати цей рівень, то це вже призведе до кризових явищ в російській економіці.
Так.
Що стосується середньо окупаційної армії, на жаль, поки що в мене немає свідчень того, що армія відчуває якісь значні зміни, і те обумовлено тим, що переважна більшість воєнної техніки використовує дизельне пальне, а не бензин. А удари наносяться саме по тим підприємствам, які здебільшого виробляють бензин. Але разом з тим не варто недооцінювати той факт, що на півдні Росії вже відчувається дефіцит пального для цивільного населення.
Так.
І вже є чимало відео, які демонструють закриті заправки в Криму, в Ростовській області, в Таганрозі. І все це не може не сказуватись негативно на настроях, ну, вибачте, самих лаптей, примітивних, простих лаптей, які а, досі, ну, навіть не розуміють і, і волають, а нас за що? Вони ще досі не усвідомлюють, що це саме вони є дотичними до тих варварських бомбардувань українських міст та сіл. Вони вважають, що ну, ми ж, ми ж тут ні при чому, нас-то за що. І от е, я ще відверто скажу, не хочу там на себе надівати якісь білі пальта. Я з насолодою просто дивлюсь от всі ці нескінченні черги, відсутність просто пального на заправках і оце скиглення місцевих, що ж це происходит, а нас за що. Я просто насолоджуюсь цим. І я впевнений, що швидко вирішити це питання неможливо. Дійсно, переважна більшість підприємств, які вражаються, вони не знищуються повністю, але вони зазнають дуже суттєвих втрат. От, наприклад, на Самарському ен пе зе, яке вчора було під ударами дронів, невідомих дронів Ліхтенштейну, то там було знищено шість оцих величезних ємностей для зберігання пального, і дві з них зазнали дуже суттєвих пошкоджень. Загалом це більше, ніж половина ємностей цього величезного підприємства. Отже, поновити працездатність такого велетня, як цей Самарський ен пе зе, це доволі непросто і за будь-яких обставин потребуватиме часу. За цей час, я сподіваюся, наші Оператори дронів Орли Бровді, вони встигнуть нанести ще більше ударів по російським ен пе зе, по розподільчим станціям, в тому числі і по газовій інфраструктурі, щоб там Орбан Сіярто собі не перділи під носа, плювати на них давно вже треба. Я, між іншим, щиро дякую нинішньому міністру закордонних справ. Я з п'ятнадцятого року, ну, фактично не приховував свого негативного ставлення до всіх цих миротворчих е, позицій з боку Українського міністерства закордонних справ, які ми спостерігали всі ці роки. Позиція Орбана та Сіярто, вона яскраво антиукраїнська, починаючи з тринадцятого року. Ніхто з цього ніколи таємниці не робив. Хочу нагадати глядачам, що перший публічний скандал був, коли зафільмували, як, я пам'ятаю, там консул Угорщини на Закарпатті просто роздає угорські паспорти громадянам України. Замість того, щоб видворити цю людину за територію України, як, ну, прийнято в дипломатичних стосунках, ми почали там розповідати: ай-яй-яй, так не можна, так не треба, це не по-дружньому. А вони продовжили цю традицію ще більше, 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 нагліли, нагліли, нагліли. І от лише тільки зараз я з насолодою спостерігаю, що міністр закордонних справ України дає відлуп цим дуету цих покидьків, які заслуговують на подібне ставлення вже протягом, ну, дванадцяти-тринадцяти років.
<clears throat> Роберт Бровді яскраво відреагував на заборону йому на в'їзд до Шенгенської зони в класичному характерному стилі для нього.
Так.
Цитувати не будемо про кишені там Орбана і <clears throat> народ Угорщини, істинних угорців, мадярів, корінних мадярів, які ще обов'язково дадуть відповідь на політику, яку провадять зараз двоє зазначених вами панів. Тому в повній мірі цитувати не будемо, а з іншого боку, та, ну, подивимось, куди ще дрони птахів Мадяра долетять. Зокрема, тут ще й про нафтопровід «Дружба» в світлі теми.
Так.
Треба, в принципі, говорити, хоча там нібито транзит нафти частково було поновлено, так чи інакше. Ну, я просто, ви мене змусили про це згадати, пане Георгій, але, ну, що ж тут говорити? Тут все цілком і повністю е, зрозуміло, та і пан Сибіга доволі яскраво і гостро реагує також своїми відповідями на всі їхні.
Так. І, і влучно, з гумором, з сарказмом, фактично тролячи цей знахабнілий дует.
Але Удари Україною або ж добрими дронами Ліхтенштейном чи Марокко. <laughs> Це з вашої подачі. По-різному можна говорити, да. Вони стали приводом для одного з найбільших і найпотужніших світових лідерів висловитись, що він не задоволений, але й не здивований. І паралелити, а точніше навіть порівнювати Росію і Україну в цій ситуації. Прирівнювати. От тут буде більш таке влучніше слово. Ну, мовляв, вони ж били по ен пе зе, тому я не здивований, що і прилетів. Хто, коли, на якому етапі, врешті-решт. От зараз ми з вами спілкуємося, гучна заява президента Макрона. Якщо Путін до понеділка не погодиться на зустріч з президентом Зеленським, Трамп має задіяти всі можливі і неможливі заходи, санкції і так далі, аби приструнити, ну, тиснути на Росію. Хто або що має пояснити Дональду Трампу, що ен пе зе – це законна військова ціль, згідно усіх міжнародних правил, норм, права і так далі. А цивільні об'єкти, де живуть люди і сплять вночі зі своїми рідними, близькими вдома, в своєму помешканні, домашніми улюбленцями і так далі, це цивільні об'єкти. І Путін далі вбиває людей, а не цілить по військових об'єктах.
Владе, пояснювати такі, начебто, елементарні речі, та, очевидні, а можна тій людині, яка хоче розібратися, яка хоче зрозуміти першу причину.
Очевидні, да.
А Дональд Трамп не є такою людиною. У мене є стійке відчуття, просто в цьому переконаний, що в глибині душі Дональд Трамп дійсно бажає за будь-яких обставин негайне припинення активної фази бойових дій. Підкреслюю, не війни, не укладання мирної угоди якоїсь там теоретичної, гіпотетичної, а саме припинення активної фази бойових дій, що дасть йому можливість бурхливо розвинути економічні і бізнесові стосунки з Російською Федерацією. Це його генеральна мета, мрія, якщо хочете. І от заради цієї мрії він готовий нагнути Україну до, до плинтусу, вибачте, намагається вплинути на Зеленського, аби той погодився на, ну, вибачте, просто знущальні миротворчі пропозиції Російської Федерації. І він так само буде і надалі це робити. А Трамп буде робити все, аби нічого не робити по відношенню до Росії. Він буде шукати будь-які шляхи виправдання власній бездіяльності. Активних дій від Дональда Трампа не варто очікувати. І я думаю, що Макрон Ну, це просто його фраза, це, скоріш за все, мені так здається, це певна така дипломатична гра. Натякнути, публічно підкреслюю, натякнути Трампу, що, шановний партнере, а може все-таки вже варто від е, твоєї постійної двотижневої риторики, я маю на увазі два тижні, два тижні, два тижні, два тижні, перейти до якихось конкретних дій, які ти теж обіцяєш вже більше ніж півроку. Хоча я не вірю в позитивний результат от таких промов з боку Еммануеля Макрона. Трамп буде, підкреслю, буде робити все можливе і неможливе заради того, аби не, не, не наступати на інтереси Російської Федерації. Немає значення, це, це чи то в озброєнні, чи в політиці, чи в економічній площині. Не буде він цього робити.
<clears throat> Почув вашу позицію, думки, спасибі за них. Тепер фронт. Ми з пам'ятного дня розпочинали, про фронт завжди з вами говоримо в наших стрімах, включеннях. Але я, споч... я почну з матеріалу видання Bild німецького. Це пряма цитата про те, що російський літній наступ в Україні провалився. Вони знову ж таки надають цифрові значення, базуючись також на мапах Deep State, не тільки про те, що саме за літній період через призму колосальних, як вони кажуть, втрат Російській Федерації вдалося окупувати тільки нуль цілих три десятих — один відсоток української території. А попри всі події і ситуацію, яку ми зараз бачимо поблизу Покровська, знову ж таки, останніми днями і тижнями ми часто згадуємо Куп'янськ, як ну, військові аналітики, як там важливий залізничний вузол і так далі, тому подібне. Лиман так само фігурує у зведеннях. Чи погодитесь ви з такою тезою?
Ну, мені все-таки здається, що вона е, надто оптимістична, така оцінка.
Угу.
Бо, звісно річ, я погоджусь з формулюванням, що е, окупаційним військам не вдалося досягти е, мети, яку ставили перед ними, підкреслюю, не військові начальники, бо мені невідомо, які задачі ставили, ставив Генеральний штаб Збройних сил Росії, а я маю на увазі ті задачі, які ставили перед армією російські політики та пропагандисти навесні цього року. Так, хочу нагадати нашим, в першу чергу, нашим глядачам, що в квітні-травні просто розривались всі ефіри від е, супероперації по освобождению Донбасса і освобождению исконно русских земель.
Так.
Малось на увазі і Запоріжжя, і е, Херсон.
Ну, можна лише тільки взяти карту і подивитись, наскільки далека реальність від цих мрій, про які нам розповідали, ну не нам, а в першу чергу громадянам Росії розповідали ці пропагандисти. Але те, що в суспільстві в російському вони посіяли подібні очікування, це факт. Те, що ці очікування не виправдались, це теж факт. А разом з тим, не варто заплющувати, заплющувати очі на те, що ми дійсно крок за кроком поступово, але постійно втрачаємо території. І, на жаль, це дуже боляче визнавати, але це теж факт. А ми вимушені були під натиском російсько-корейських військ відійти з Курщини. І більш того, окупантам вдалося фактично на плечах наших збройних сил, які відступали, окупувати частину Сумської області. Зараз надходить інформація, що ворог, ну, є велика вірогідність того, що в вересні буде якась активізація дій на Запоріжжі. І сьогодні ранком ГУР підтвердив, що спостерігається накопичення саме десантних підрозділів на території Запорізької області.
Так, раніше ми говорили про перегрупування навіть з частини Сумської області і не тільки. Так, є така інформація. <clears throat>
От, окрім того, ну, це дуже прикро визнавати, але вже реально йдуть бої на території Дніпропетровської області. Отже, фактично, треба чесно визнати, що у окупантів є певні успіхи. І хоча ці успіхи не відповідають очікуванням і воєнного, і політичного керівництва, і, це головне, самого оцього болотного суспільства, яке очікувало карколомних перемог, нічого цього не сталося. Більш того, на, на тлі от цих невиправданих сподівань зараз починається проблема «а нас за що, где мой бензин?», то от така картина в самому цьому болотному суспільстві, а вона виглядає доволі чудово, і я, я просто відверто скажу, кайфую від цих компіляцій цих а, подій в одному тому самому так званому електоральному полі. Отже, з моєї точки зору, Росія не досягла тих задач, які стояли перед нею, я маю на увазі Збройні сили Росії, звісно річ. А з іншого боку, на жаль, все одно поступово, крок за кроком, але продовжується просування окупанта нашої території.
А що сьогодні брифінг був цього міністра вбивств Білоусова Російської Федерації. Вони збільшують кількість е- контрактів, ну, мається на увазі е- об'єм підпис контрактів, які можуть підписати так чи інакше ті, хто за гроші, які, як мені видається, і дуже багато також було інтерв'ю з полоненими російськими військовими, не платять, все ж таки підписати і піти, е, полягти в, та, в, зем, в землю України за ні за що, фактично, за Путіна, давайте так говорити. А вони збільшують кількість пропозицій підписати цей контракт.
Ви ж розумієте, що, на жаль, ті численні інтерв'ю, які можемо дивитись ми з вами, тих російських полонених, в Росії їх не бачать,
Ну, так.
на жаль. І тому, да, дійсно. Та й ті самі орки полонені, вони, ну, в переважній своїй більшості, вони розповідають, що вони нічого не знали про умови війни, про успіхи чи невдачі, про те, що взагалі, що відбувається на, на фронті, які умови, який рівень виживання, які втрати. Вони фактично всередині свого болотного світу нічого не знали реалій війни. І, звісна річ, коли, ну, чесно кажучи, коли дивишся на ці фізіономії, здебільшого, в переважній більшості, ну, просто така, мене принаймні бере, ну, російською хороше слово, брезгливость по відношенню до цих алконікчем, беззубих, неголених, з рівнем освіти, ну, три класи в кращому випадку.
Угу.
І оця от тварина, я навіть людиною такою цих назвати не можу, ця тварина, вона заради якихось там грошей, які вона буде два роки пропивати, вона іде і готова вбивати нас. Хай би вони самі там один одного вбивали, це їхня справа, чим більше переб'ють один одного, тим нам краще. Але, на жаль, вони йдуть вбивати нас. І це, ну, таке суспільство тут ми не, не здатні вплинути на це.
Їм ще й не платять того, що вони можуть пропивати <clears throat> потім. <clears throat> Що така історія присутня, ну, не знаю, да, складно їм це пояснювати, вони цього не знають. На завершення, пане Георгій, а, різне бувало під час наших з вами розмов, і, в принципі, критики на адресу нині діючої влади так само багато і в інформаційному просторі. Тут я виділив для себе цей момент, коли прочитаю, познайомився, саме його і цю тему на завершення в розмові з вами вирішив взяти, бо тут якраз треба говорити, що це дуже правильна річ. Питання тільки в тому, як далі цей законопроект буде імплементовуватись, наприклад, в освітніх програмах <clears throat> і реалізовуватись в суспільному житті для того, аби людям нагадувати, <clears throat> що таке Росія. <clears throat> Перепрошую. Сьогодні президент України Володимир Зеленський підписав законопроект тринадцять двісті сімдесят три.
Закон про засади державної політики національної пам'яті українського народу. Що в ньому є ключовим? Принципи державної політики у сфері збереження історичної пам'яті і визначає складові національної безпеки. В законі вперше на рівні держави визначено низку понять. Війна за незалежність України, яка у нас триває, почалась дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. <clears throat> Друге – національна пам'ять, історична антиукраїнська пропаганда, злочини проти українського народу і закріплено в законопроекті поняття терміну, визначення терміну рашизм, гібридна тоталітарна ідеологія, яка поєднує російський шовінізм, імперіалізм та практики комунізму і нацизму. Хтось, мені здається, <clears throat> президенту України підказав дуже правильну річ, або ж, ну, подавши цей законопроект, ставши його ініціатором.
Ви знаєте, мені важко зараз отак сходу оцінити. Ви абсолютно праві, коли кажете, що ідея начебто непогана, але все буде залежати від того, яким чином вона буде реалізована.
Угу. Так.
Я абсолютно з цим погоджуюсь. Я щонайменше п'ять років присвятив детальному вивченню такого явища, як російська м'яка сила. Фактично, от в цьому законі йдеться саме про м'яку силу, в першу чергу Росії, які, які ми намагаємось протиставити свою м'яку силу, між іншим, на нашій території. І це, ну, це треба було давним-давно робити. На жаль, ми запізнюємось на десятиріччя. І боротись з Росією, яка експерти визнають в усьому світові, вона далеко вперед пішла, на відміну від переважної більшості інших країн, щодо використання власної м'якої сили по всіх напрямках, в тому числі і в Африці, і в Європі, і в Сполучених Штатах, то, на жаль, нам доведеться наздоганяти, наздоганяти завжди складніше, ніж самим щось генерувати, якісь ідеї. І от я вимушений в черговий раз погодитися з тезою про те, що багато буде залежати від того, як будуть реалізовуватись оці всі задачі. Дуже мало в законі обозначити там деякі поняття, виходячи з того, що ну, закони в нас громадяни читають тільки в тому випадку, коли взагалі більше читати нема чого, то очікувати безпосередньо від тексту закону е, якийсь там вплив на суспільство – це повна маячня.
Так.
Саме засоби реалізації цього закону, вони можуть впливати на свідомість суспільства. Сподіваємось разом з вами, я думаю, що ці засоби будуть ефективні.
Е, колись в школі про нацизм ми чорним по білому в підручниках історії читали. <clears throat> Якщо це побачимо в підручниках історії новонадрукованих із терміном рашизм і його характеристикою для майбутніх поколінь, це от буде одним з прикладів того, що дійсно цей закон втілюється в життя. Е, спасибі вам велике за розмову сьогодні, за ваші думки в цей важливий день для країни, важливий день для українців, для киян, які згадували сьогодні тих, хто загинув від е, чергового терористичного російського удару в ніч на двадцять восьме липня. Так співпало, направду. Хоча, знаєте, я останнім часом кажу, що в Україні можна запроваджувати день трауру і день пам'яті ледь не щодня, тому що біда в нас відбувається кожного дня, тому, <clears throat> друзі, да, на жаль, на жаль.
На жаль.
До зустрічі в ефірах, пане Георгій, і попри, попри всі повідомлення моніторингових каналів, безпечної ночі, спокійної ночі всім тим, хто нас дивився і ще подивиться це відео. Голова правління благодійного фонду «Народний тил» Георгій Тука був цієї миті в стрімі на ютубі Влада Волошина. Друзі, дякую, що підписуєтесь. Не ігноруйте укриттями. Дві стіни не працюють. Абсолютно. Ідіть до укриття, коли чуєте сигнали повітряної тривоги. Побачимось з вами. До зустрічі.
До зустрічі.